Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Тепер до Спасу давай, що у нас там?
Так, ну чекай, давайте зараз лише глянемо на хвостику.
Давай, давай, давай.
Так, от з'явилося відео, повітряна тривога, ракетні обстріли, а комунальники працюють.
Це те, що зараз ми у пабліку побачили, та...
Покажіть, будь ласка. Так, так, покажіть зараз, бачите?
Ні, ну це, знаєте, це, це велике, звичайно, от зараз це слово дуже часто використовують, аж від нього рябить, знаєте, незламність, але це дійсно вона, та? Хоча когось може і не лякати у вікнах, от ті машини так гаркають, що,
Ці, ну так, але без них ніяк, ну треба працювати, так, треба...
як класик співав, бо без тебе ніяк, та?
Бо без тебе ніяк, на жаль, так, ну, хотілося б в іншому контексті, так, але <laughs> використати без тебе ніяк, але май, маємо, що маємо.
Та.
Е, так, друзі.
Ну і слухайте, давайте тепер, е, ти так заінтригувала з цим спасом, слухай, я прям вже, знаєш, це ж дійсно три великих спаси, та, будуть.
Угу. Так, і, і, і завтра вже буде якраз таки медовий, завтра буде медовий, так, і
Завтра медовий, правильно? Так. От давайте зараз подивимося, що це взагалі таке, куди йти, з чим, як, от.
які правила, що класти в кошик, чого не треба, сніданок зараз все вам пояснить.
А потім у нас вже кава з Сумщини вже прилетіла, ми вже бачимо.
Так.
Першого серпня українці відзначають медовий спас, або, як кажуть у народі, маковея. Таку назву свято отримало через вшанування у цей день сімох мучеників Макавеїв. Раніше це свято припадало на чотирнадцяте серпня, проте з переходом на новоюліанський календар усі нерухомі церковні свята змістились на тринадцять днів раніше, тож тепер медовий спас відзначають першого серпня. Які найголовніші атрибути медового спаса? Найперше, звісно, мед. Бджолиний нектар – головний символ цього свята, а все тому, що на початку серпня завершується сезон збору меду. Після освячення українці традиційно готують з медом страви до столу – медові пряники, коржі, домашній медівник. А сам освячений мед вважається цілющим. Що покласти до кошика на освячення? Окрім меду, у своїх кошиках віряни приносять голівки маку або просто мак. Мед, мак, вода та букети квітів – продукти, які обов'язково мають бути у кошику на медовий спас. А далі за бажанням ви можете додати свої улюблені овочі чи фрукти. Важливо знати, що з медового спаса розпочинається Успенський піст, який триває два тижні до свята Успіння Пресвятої Богородиці, яке відзначають чотирнадцятого серпня. Тож у кошику не має бути м'яса, яєць чи молока, як це прийнято на Великдень.
Які страви готують на медовий спас? Окрім вже згаданих десертів із меду, в давнину наші пращури подавали до столу також пироги або штрудель з маку. Їх можна випікати напередодні і також складати у кошики до церкви. На медовий спас не можна сваритися і злитися, лихословити, займатися хатніми справами, вишивати, шити, в'язати, займатися важкою фізичною працею, влаштовувати гучні застілля і вживати спиртне. Медовий спас – перший із трьох спасів, які символізують закінчення літа та початок осені. Другий – яблучний спас або Преображення Господнє за новим стилем святкують шостого серпня. Останній – горіховий спас припадає на шістнадцяте серпня.
Ну що, готуємось потихеньку. Тут, тут Світлана Кунецька, бачить, бачу, пише. Якщо Єгору надоїли дожді, просимо до Миколаєва, де вже два місяці не було дождів. Ми задихаємося від спеки і пилу. Співчуття мої, правда. Просто, ну тут дійсно в Києві, в центральних регіонах були сильні дуже дощі, і насправді для аграріїв це велика проблема, да.
Та не просто дощі, там просто все пливло, так.
Ну, та, ми ж все одно, знаєте, ми, ми там, де ми є, та, бачите, у вас одна історія, Україна велика, у нас тут одне.
Так.
Я знаю, дійсно, що і в Дніпрі, насправді, симетрично, та, от.
От би звідси дощів туди трішки поділитися, так, щоб було, був баланс, було б набагато краще.
Але коли занадто багато спеки і занадто багато дощів, і те, і те погано, насправді.
Ну, крайнощі погано, безперечно, так.
Абсолютно, абсолютно. Ну, кава незламності прийшла до нас вже, та?
Е, кава незламності.
Традиційно з Сумщини ми фіксуємо а, день. На Сумщині, знаєте, там, там, там постійно кожна ніч, це як випробовування, певне, з усіх сторін, та.
Ну, давай, раз ми вже, ну, заговорили за каву, так?
А що сьогодні? Що сьогодні у нас?
Ну, сьогодні подивіться, ось що сьогодні.
Ну, це саванна прям якась.
Так, це доброго ранку, і щоб не було, щоб не було, треба жити. Це життя, і навіть після таких ночей і днів світло переможе. Це, бачиш, сонце, сонце сходить. Ось який посил, посил від Алли Алексєєнко.
Це гравюра якась така, та.
Е,
Я не розумію, пані Алла, як ви це малюєте, правда, їй Богу не розумію. Це, це просто, ну...
так. І, і ще, ще не лише, ну, раз ми вже показали каву, зараз покажіть ще і отакі букети.
Ой, так.
Валентина нам написала: «Доброго ранку, ми з Львівщини, маленький букетик моїх гладіолусів для настрою, тримаємося і буде усе добре. Дякую Зе Ес У. Слава Зе Ес У». Ось написала Валентина.
У мене так гладіолуси зі школи асоціюються вже вересень, знаєш, наче вже от-от, та, вже от зміна, зміна.
Так. Я обожнюю гладіолуси, це мої улюблені квіти гладіолуси, так. Попри все, друзі, йдемо на життя. І сьогодні впевнена, що е, сьогодні свої кошики понесуть до церков багато вірян, адже вже не, не сьогодні, а вже завтра, адже першого серпня в українці, українці святкують перший із трьох спасів, медовий. Що Так, що готувати до свята, що класти у свої кошики, і яких правил дотримуватися у цей день, власне, про це так.
Велика Релігійне свято, там. А давай гачок закинемо, Люд. От буквально за кілька хвилин це такий буде гачок, тому що дійсно цікаво всім, навіть ті, хто не піде в церкву.
Угу.
Але зараз Саша Ковальов, який працює фактично зараз в епіцентрах, давайте він трошки видихне, про погоду розкаже, тому що, знаєте, як би не було, погода є погода.
А, давайте.
Саш, будь ласка, Київ і Україна. Що відомо, що чекати? Дощі перестануть?
Привіт, колеги, ще раз. Дійсно, що чекати? А є що чекати. Кияни, принаймні, чекають вже нарешті сонячної погоди, принаймні більшість із них, я впевнений, тому що останні дні у столиці вирувала негода, короткочасні дощі, грози, ну і все це зазвичай як мінімум призводило до заторів на дорогах. От наслідки цих злив постійно з'являються в соцмережах, люди публікують, діляться, власне, наслідками негоди. Ну і чи чекати сьогодні її, власне, от розкажу далі і пройдуся по всіх регіонах. Власне, без дощів скажу наперед, що сьогодні не минеться. Але все ж таки у більшості міст сьогодні буде мінлива хмарність. Почнемо зі сходу країни. От сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують максимальні плюс тридцять один, плюс тридцять три градуси. У Харкові буде двадцять вісім тридцять, і там синоптики сьогодні прогнозують короткочасні дощі, а в Луганську та Донецьку натомість буде мінлива хмарність. На півдні країни температура повітря у більшості міст коливатиметься від двадцяти восьми до двадцяти дев'яти градусів. У Криму буде найспекотніше, там сьогодні прогнозують плюс тридцять один. Вдень синоптики кажуть, що буде мінлива хмарність і опадів не буде. На заході країни сьогодні у більшості міст двадцять чотири двадцять п'ять градусів, опадів переважно не буде. Зазначають синоптики, що у Львові та Ужгороді можуть бути короткочасні зливи. На півночі країни у Чернігові, Житомирі та Сумах очікується двадцять п'ять двадцять шість градусів з позначкою плюс. У Сумах і Чернігові можуть бути короткочасні дощі, а от у Житомирі мінлива хмарність і опадів сьогодні не очікується. У центрі країни температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів. Опадів синоптики не прогнозують, вдень мінлива хмарність. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс двадцяти шести градусів. Температурний мінімум в день становитиме плюс двадцять чотири. Опадів, кажуть синоптики, вже сьогодні не буде. І щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше тридцять першого липня було дві тисячі п'ятого року. Тоді у Києві зафіксували плюс тридцять чотири градуси, а от найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот двадцять другого, тоді на термометрах було лише плюс дев'ять. Ну, власне, така ситуація із погодою, колеги.
Саш, дякую тобі. Швиденько тебе відпускаємо. У тебе багато роботи сьогодні. Кілька точок, кілька епіцентрів. Інформація оновлюється зараз. І у Києві вже, ще раз нагадаю, знайшли одну загиблу. Рятувальні операції тривають. От, тому довго тебе з погоди не затримуємо. Слава Богу, дощі пройшли такі великі, і вже можна далі жити, працювати. Дякую тобі.